Нарешті компанія Агрокуб почула і молодого фермера. Газель на мазях. Залітає, зараз ждемо манітушечку, Саньок десь летить. Ой-ой-ой, нове, блискуче. Та ти шо, ти шо? Красота. Так, ну про це і все інше далі у відео. Ждемо манітуху. Поки ждемо манітуху, вкратце розкажу, що приїхало. Само собою, кун повністю генерал, але ще дополнительно замовили, так як в нас немає рогів для палетів. Не для палетів, для піддонів, палети, як їх там по-разному, коротше, називають. Плюс ще в господарстві такої штуки, як челюсний ківш, теж немає, а штука потрібна, надійна. Взяли ще такий челюсний ківш. І відвал для снігу. Рішили, як говориться, убити зразу двох зайців. Ковш цей, сніговий одвал, надівається на кун і погнав чистить сніг. Або навіть ще можна робити іншу роботу, це кагатувати на кучу зерно. Теж з ним, мені кажеться, буде удобно. Ну, ми його, <laughs> звісно, не тестували, але я думаю, він свою роботу буде і таку ще робити. Клас. Все новеньке, все блистить. То є добре. Основний обзор це вже буде зовсім інше відео. Сьогодні розгрузка, таке все поставимо до кучі, поближче розкажу, покажу. Це в нас, це, мабуть, ж на одвал точно. І будемо працювати. Електроніка. Нове є нове, я завжди говорив. Так, ну все ж, все одно ждемо манітуху. Що значить пунктуальність чоловіка? Казав на 8:30, без одної минути чоловік на місці. Будемо знімати. <laughs> Давай отсюда.
Як там говориться, не май 100 гривнів, а май 100 друзів. По кацапському, звісно, це звучить краще, але ми ж українці, а не кацапи. Позвонив Саньочку, кажу: "Саньочок, треба помощь". Немає лишніх вопросів. Куди, що, зачем, на яке время? Одне питання. Кажу, на 9, ой, на пів дев'ятого ранку. Все. Без одної хвилини чоловік на місці. Тепер аж те саме є. Новеньке блистить, боїшся і поцарапать. Так, треба ж оприділити місто, куди ми його ставитимемо. Отвал тепер ще скинемо. Спочатку ми це все отут так на кучу його зсипемо, а потім відпустимо чоловіка і будемо перевозити, ложити вже куди нам потрібно. Тому що отой кун потрібно буде загрузити на газельку, і він поїде далі. Тобто це все я вам розкажу далі у відео. Не перемикайтеся. Манітуха гарна штука, але коли і кун є на МТ-зонах, це теж облегшує роботу. Ну, чоловік молодець. Обично приїхали, стали, як ото колись сказав мені тракторист, моє поштирьок. А чоловік підсобляє, молодець. Я таке люблю. То приїхали, стали, руки в кармани і стоїмо, куримо сигарету. Замість того, щоб щось підсобить, підмогти. Все, пісня, стається ковш. І ще оце начиння всяке. Оці мені штуки, кажуться, будуть багато в нас роботи робити, так як вічно не хватає нам їх.
Ковш, я так дивлюся по металу, він набагато товщий, ніж у нас, ну, звичайний оцей. Мені кажеться, там металюка потовстіше. За цим ковшом, мені кажеться, і зерно грузить на високі машини набагато краще, так як нажав кнопочку, челюсть відкрилася і зерно все висипалося. Ну, будемо пробувати, будемо практикувати. Навісного в нас до <laughs> куна тепер стало, йо-майо. Ну, кун, як говориться, це універсальна техніка, агрегат, який робить всю роботу. В нашому господарстві не було такого, щоб були такі моменти, ой, немає там чим зробити ту чи іншу роботу. Все, бімба. Тут зараз все поможу перенести. І тепер грузимо старий кун. Це якщо впаде, не жалко. <laughs> Шучу, все буде жалко. Треба все акуратненько, щоб все було very well. Це все, ці всі запчастини також грузимо на газельку. І, до речі, я вам скажу, забув вже сказати на самому початку, що... Ні, ладно, говорити не буду, то вже в наступних відосах. Зробимо таку невеличку інтрижку. Бо все зразу в одному відео вивалювати не годиться. Це в нас тепер всяких приблуд на кун, йо-майо. Сам кун. І тепер рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість одиниць прицепних агрегатів до куна. Оце буде діло, оце тепер можна роботу робити. Яку побажаєш. Все, що треба, все можна ним робити. Все, кун на платформі. Все, саньочок полетів, подсобив по ділу. З мене могорич, як говориться. Установили навіть на заводські ноги, так як у нас перед цим кун стояв на козлу, це ви вже бачили. Нове є нове, блистить. Тепер таке, і не хочеться навіть його і підцеплять під трактор, <laughs> не царапать, щоб. Ну, але ж потрібно працювати. В общем, з установкою будемо займатися пізніше. Одне тільки я шолохонувся. Я щось подумав і прикинув сам собі, що ми оцей отвал, ну, щось я так порахував, не знаю тільки чого, треба було хоч проконсультуватися.
Оцей отвал ставляється прямо на кун. І виходить, можна ним горнути як сніг, так і зерно підгрібати. А оказується, що він ставляється на трактор. Тобто кун знімається, ставляється на трактор оця вся приблуда і погнали працювати, горнуть сніг там чи щось далі робити. Взяв на гідравлічному ходу, щоб можна було прям джойстиком на ходу його повертати вліво, вправо. Тобто, я думаю, це буде практичніше, ну там дорожче на невелику суму грошей. І також ж до головного, чому я кажу, що компанія Агрокуб, які є виробником кунів Генерал Х, почули молодого фермера. Неодноразово в відео я свої говорив, що проблеми з куном то ті, то інші, то цепаться, то прицепаться, то покраска і це все інше. І 2-3 неділі, мабуть, назад зв'язуються зі мною менеджери із компанії Агрокуб і говорять, що ми бачили ваше відео, ми ці всі ваші проблеми устранили у куні Генерал Х. Ну, <laughs> я їм кажу, ну я довольний, що ви його, звісно, устранили. Є з цього якийсь позитив, тому що негативний відгук — це теж відгук. Люди як і справили всі помилки, які були в нашому куні, і пропонують вони мені Генерал Х. Ми вам готові, типу, запропонувати. Ну, я ж їм говорю, що мене таке не влаштовує, мені два куна у господарстві, ну, не потрібні взагалі. Ну, в принципі, хай би й були, але ну, якоби недоцільно тримати два куна на двох тракторах, це я не бачу сенсу в цьому всьому. Кажу, якщо знаходите покупця на мій кун, я готовий купити ваш новий кун Генерал Х. Оприділилися, зійшлися в ціновій політиці, і тепер у нас є в господарстві новий кун Генерал Свіжак. А ну, хоч 22-го года. Так, 22-го року. Тобто будемо надіятися, що він буде працювати вірою і правдою, не буде таких косяків, як були на попередньому. Виходить так, що я вже й говорив, в принципі, приїхав кун, приїхав ковш челюсний. Я думаю, для нього роботи буде більше, ніж для цього. Це і буде таке, мабуть, ми його примінимо чисто для того, щоб грузити зерно. А це вже буде таке, щоб гілля, землю, гній, щебенку, там оце все, що ми робили раніше. Потім відвал для снігу. Будемо горнути тепер сніг, будемо шукати роботу, будемо калимити. І оця штука теж, мені кажеться, вона буде потрібна і буде робити роботу. Це для роги, для вила чи роги, як вони там називаються, для піддонів. Тобто теж по-своєму удобно буде. Під'їхав, поддончик взяв, підняв, од'їхав, опустив, що там треба, пересунуть, передвинуть. Оце значить так, я задоволений, емоції зашкалюють, нове є нове, блискуче і так далі. Цей всей огляд, це я зніму окреме відео, буду порівнювати наш попередній кун і цей кун. Що далі треба зробити по По нашим агрегатам, які в нас залишились. Не агрегатам, а вірніш, а тим самим сіткам, ковшам, крючкам і так далі. Получається, в них вже на новому куні нове кріплення, крючечок оцей і оця хіробора. Тобто треба буде визвати дядь Вітю, отута це одрізати і варити нові кріплення. Як на сітку, так на ковш, так і на крючок. До речі, чоловік мене цікавився оглядом сітки. Зніму теж відео. Я думаю, це буде цікаво, тому що є моменти позитивні, є негативні, і про це все розкажу в відео. Потрібна штука, отакі ділає вещи. І, значить, тут, он бутилочка стоїть. Вон, бачите, Моршинська. 0,75, не літра, а 0,75. З краскою. Десь, якщо щось, хлопці сказали, десь царапнули, отбили, одрізали, побили, коцнули, закрасити. Ось такий, як він називається в тракторах. Вспомнив. Називається зіп. Що в нас тут є? Є у нас муфти, є оці ж кріплення, за які я вам тільки що говорив, які треба переварити. Дядь Вітя уваре зробить, все буде бомба, кусок провода, той, що ж походу підключається до електроклапана, шлангочки, муфточки, оці всякі безділушки. Отут я ще не відкривав, ще не бачив. Коля щось там гарцює, вже переганяє трактора містами, щоб було ж удобніше підцеплять кун на 892. Тут теж ось якісь болти, муфти. Ось ці ж шпильки, які на попередньому куні забули нам прислати. І прийшлося точити їх було у токаря. Зараз це все комплектно. Я ще наголосив на тому, кажу, проконтролюйте, щоб все було комплектно, щоб не було такого, як було минулого разу. Ну, вже хлопці більш відповідальніше підійшли до цього всього діла. Все чітко. Пальці, правда, замазано, ну нічого страшного. В общем, я щасливий. Ви коментуйте, в кого є такий кун, як ви задоволені, незадоволені, як взагалі в порівнянні із обичним генералом. Я вже бачу результат змін, і я думаю, це буде надійніше, краще, чим було. Чим був попередній кун. По товщині металу, та не товстіше. Треба поміряти штангелем, ну тут товстіше, мощніше, чим той. Так що бомба. Я задоволений, батя ще не бачив, зараз приїде, буде в шоці. Так що все, відео закінчую. Радий, що компанія Агрокуб чує відгуки, чує людей, чує фермерів і відгукується на такі моменти по використанню.
О, бачите, це електроклапан, походу. Ну, в общем, огляд пізніше. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде. Всім пока і все, звісно, буде Україна.